Добрий день! Розглянемо варіант побудови косозубих шестерень на прикладі ось такої шестерні, яка стоїть у редукторі ось такого кухонного комбайна. Ось вона. Як бачите, справа оригінальна, зубчатий вінець має він із пластику, має велику виробітку, і вже він не заходить в зачеплення з приводним валом. Зліва я надрукував цю шестерню із нейлона. Так, розглянемо варіант, як це можна зробити. Так, закриваємо. Для цього я використовую додаткову програму, яка називається GearTeq. І зараз ми розберемося, як це можна тут зробити. Так, вибираємо першу шестерню, яка тут є. Accept. І за умовчуванням у нас ось така прямозуба шестерня створюється. Перш за все, міняємо одиниці вимірювання. <clears throat> Ось взагалі зліва у нас тут таблиця з усіма налаштуваннями. І тут ми будемо вводити значення, які нам потрібно, щоб отримати шестерню, яку ми хочемо змоделювати. І так, перш за все, міняємо одиниці вимірювання на метричні. Далі я ще тут оставлю ось цей DIN 867. Потім приберемо центральну сверловку, це з самого низу. Ось тут бор, ставимо 0. Тепер задаємо кількість зубів. Кількість зубів нашої шестерні 23. Ось кількість зубів, ставимо 23. Тепер нам потрібно задати кут нахилу і вліво чи вправо мають нахилятися зуби. Це ми задаємо ось ці два параметри. Тут у нас стоїть 0 градусів, це прямозуба шестерня. Ставимо, до прикладу, 20. І, як бачите, ось ці осьові лінії показують візуально, в яку сторону йде нахил зубів і приблизно на яку величину. Перевіряємо в нашій шестерні нахил ту ж саму праву сторону, якось тут у нас стоїть уже за умовчуванням. Якщо міняємо наліво, в іншу противоположну сторону. Так, вертаємо назад.
Поки що залишимо 20 градусів, потім відкоригуємо це значення, якщо потрібно. Так, далі. Кількість зубів ми задали, нахил задали. Потрібно тепер зовнішній діаметр задати такий, який нам потрібно. Наш зовнішній діаметр — це 36 мм. Зовнішній діаметр, ось він. Зовнішній діаметр по вершинах зубів найбільший. Як бачите, він у нас 67, нам потрібно 36. Як його зменшити? Зменшуємо за допомогою коригування модуля. Ставимо модуль 1,5 для початку і дивимось, наскільки зменшиться діаметр. 1,5, як бачите, майже 37 мм. Міняємо ще трошки. 1, хай буде 45. 36, 0,75. Залишимо це значення. Тепер, що нам потрібно, можна ще тут налаштувати висоту цього зубчатого вінця. У нас 10 мм висота має бути. Це ми вводимо трошки нижче, здається. Так. Ось так. Ось це значення. Тут у нас 19,050. Ставимо 10. Ось вона трошки похудала, це шестерня. Основні параметри ми задали: кількість зубів, нахил, зовнішній діаметр. Перевіряємо ще раз: 23 зуба. Зовнішній діаметр 36, кут нахилу 20 градусів в праву сторону, так як нам потрібно. Тепер, як зробити 3D-модель цієї шестерні? Зараз ми зробимо ось так для наглядності. Для того, щоб автоматично створити цю шестерню із програми GearTeq, перевести в 3D-модель в SolidWorks. Для цього запускаємо SolidWorks, просто так, не загружаючи ніяку пусту деталь. Потім в GearTeq заходимо в вкладку CAD, створити модель і зборку. У нас таки модель.
У нас за умовчуванням тут вже стоїть активна відповідна функція створити тільки активну модель, тобто тільки шестерню, яка у нас зараз в робочому полі, ось цю. Нажимаємо Створити в SolidWorks і чекаємо кілька секунд. І модель автоматично створюється в SolidWorks. Все, готово. Заходимо тепер в SolidWorks. Давайте скриваємо площини, щоб вони не заважали. Ось наша шестерня із додатковими ескізом діаметрів для прив'язок у якійсь зборці, яку ви там проєктуєте. Тепер скриємо цей ескіз і цей ескіз. Тепер, що нам потрібно ще залишилось перевірити, чи правильно ми встановили кут нахилу зуба. Як я це роблю? Ось так от розміщаємо шестерню. Я роблю це таким чином. Просто штангенциркулем вибираю один зуб, середню точку знизу зуба, потім направляю штангенциркулем у центральну точку зверху зуба. Максимально розміщую штангенциркуль паралельно шестерні або перпендикулярно осі шестерні. І таким чином ось маю значення приблизно, ну, плюс-мінус там десятка якась, 4 мм, і хай буде одна десятка. Можна це робити по відбитку на папері, так само плюс-мінус міряти. Хто може ще якось міряє. Я роблю це так, тому ось маємо значення 4,1 візьмемо. Тепер так же само міряємо у SolidWorks. Вибираємо зуб 1. Так. Заходимо у ось цю рулетку. Нижня точка по центру зуба одного, верхня точка. І маємо ось значення 3,91. Як бачите, трошки не дотягуємо. Що нам потрібно, щоб отримати 4,1? Збільшити кут нахилу зуба. Для цього ми нашу цю шестерню можемо закривати, не зберігаючи. Заходимо в нашу програму і змінюємо кут нахилу. Замість 20 ставимо 22.
Відповідно, змінився діаметр, треба підкоригувати, він трохи збільшився, ось 36,5. І модуль трошки змінився, ми його ставимо назад 1,45. І ось наш діаметр максимально приблизився до того, який нам потрібно. Так. І повторюємо всю операцію заново. Cut, create, create. Пару секунд, шестерня готова. Так, скриваємо площини. Не потрібні поки що нам. І міряємо зуб. Нахил зуба, наскільки змінився. Ось, як бачите, вже 4,34, трошки на дві десятки забагато. Тобто змінюємо в меншу сторону кут нахилу. Ще один раз на 1 градус, я думаю, цю ми не зберігаємо. У нас ось 22, ставимо 21 градус. Перевіряємо зовнішній діаметр. Трошки зменшився, коригуємо модуль. Діаметр теж відкоригувався. І ще один раз повторимо цю операцію. Так. Кілька секунд. Все, шестерня є. Перевіряємо. Ось 4,12. Те, що нам потрібно, навіть із соткою. 4,12. Ось так, те саме значення ми маємо. <clears throat> Так, ось шестерня, база, зубчатий вінець готовий. Далі, якщо там в шестерні присутні інші додаткові елементи, бобишки, сверловка, ви можете прямо вже на цій моделі все це додавати. Ось так ми зараз зробимо. Ескіз. У нас ще тут така бобишка є з діаметром 18 мм на висоту 5. Сверловка в нас підвал на 10. Робимо сверлим на 10.
Так, і ще що можна? Можна фаски там 0,5 на 45 зробити. Ось і все. Шестерня готова до 3D друку. Ну, подібна шестерня я друкував на 3D принтері. Ось таким чином можна проєктувати різні косозубі шестерні за допомогою програми GearTeq. Як бачите, це досить швидко. Тож, на цьому все.